Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на каналі FishFish. Сьогодні хочу розказати вам, як зв'язати самий простий, але найдієвіший поводок для лову коропа. І що ж нам для цього потрібно? Для початку це гачки. Сьогодні це у мене будуть гамакацу. По-друге, повідкові матеріали. Вони можуть бути різні. У мене, наприклад, тут є двадцять п'ять лібрів, тридцять лібрів і сорок п'ять лібрів. Це ви вже підбираєте під свої умови лову. Також обов'язково ваша улюблена насадка. Попапи у мене сьогодні це Тік-Так шість на вісім і просто попапчик вісім міліметрів. І що ж треба робити, зараз вам буду розповідати. І з чого ж ми розпочинаємо? Для початку ми беремо наш гачок. Це буде восьмого номеру, спеціаліст R. Це класична форма Wide Gape. Далі нам буде потрібен повідковий матеріал. Беремо такий Hunter's Braid. Він мені дуже подобається. Він в міру жорсткий, в міру м'який і з ним дуже приємно працювати. Е, як роблю я? Я не відрізаю з самого початку повідковий матеріал. Я в'яжу прямо на бобіні, потім відрізаю. Дехто робить, просто бере одразу, відрізає сантиметрів двадцять-двадцять п'ять і в'яже вже просто з кусочком повідкового матеріалу. Беремо наш повідковий гачок і проселяємо повідковий від жала. Раз. Ось так. Далі, що нам буде потрібно, це ось така резинка для монтажів. Вони бувають різні, кусочками, в бобінки, як у мене. Діаметр пів міліметра, нуль п'ять міліметра. Відрізаємо шматочок. Раз. Ось так буде достатньо. Беремо наш повідковий з гачком і одягаємо нашу резиночку на повідковий матеріал. Беремо голочку, продягаємо і беремо наш повідковий. Раз. І стягуємо на резиночку на нього. Далі беремо наш гачок І вдягаємо резиночку на жало. Ось таким чином. Раз. Легенько. Ось така заготовочка у нас має вийти. Далі, що я роблю, це в'яжу маленьку петельку на кінці повідкового матеріалу. Також хтось може в'язати просто руками, хтось за допомогою петлев'язу. Я в'яжу це за допомогою тієї ж голочки. Отак раз. І стягую, і виходить ось така невелика петелька. Лишній повідковий матеріал ми обрізаємо. Раз. Все. Ось така заготовочка. Далі беремо наш улюблений попап. Сьогодні це отакий від Bounty Fluoro Pop-Up Хамелеончик. Він має дуже незвичайний червоний колір. І вам буде добре видно. Вдягаємо його на голку. Беремо нашу заготовку і стягуємо попапчик на волос. Ось таким чином. Беремо стопор для бойлів. Це такі міні-стопорки в мене. Вони мені найбільше подобаються. Беремо один стопорочок і вставляємо його в цю петлю. І фіксуємо попапчик. Далі підтягуємо наш повідковий матеріал ось таким чином. Резиночку ставимо напроти жала і оцю відстань, всі кажуть відстань волоса, яку робити, я на попап саме роблю ось так. Взагалі майже не лишаю свиса. Ось таким чином. І цей повідець мені приніс уже купу трофеїв. І що ми робимо далі? Беремо, ми можемо одразу вже відміряти повідковий матеріал, скільки нам потрібно, і на цьому етапі вже можемо його відрізати. Раз.
І беремо наш повідковий і по цев'ю робимо п'ять обертів. п'ять шість, кому як. І один оберт в протилежному напрямку і проводимо вже до жала. Тут головне не переплутати до жала. От сюди вниз. Все. Наш повідець майже готовий. Що ми робимо далі? На зворотньому кінці робимо двойну петельку. Складаємо, робимо петлю, провертаємо. Я за допомогою голки ось так стягую і затягую. І є. І ось наш повідець п'ять сантиметрів по, під флетфідер готовий. Якщо ви там на коропові монтажі ловите, можете робити його трошки длінший, до десяти сантиметрів. Під флет нам такого повідця вдосталь. Повністю готовий повідець. Також цей повідець можна використовувати і під тік-так. Бачите, досить гарно він сюди вписався. Обов'язково перевіряйте ваші повідці перед тим, як закидати ванночки з водою. Бачите, ідеальна презентація, просто ідеальна. Гачок стоїть на жалі, все чотенько. І він сто відсотків принесе вам рибу без сходів, без нічого, тому що матеріал використовується дуже якісний. Гачки Гамакацу, повідковий Climax, він вас не підведе і ви витягнете свій трофей. Всім дякую за перегляд, обов'язково підписуйся на канал, якщо не підписаний, став свою вподобаєчку, використовуй даний повідець на своїх риболовлях і вони будуть результативними. Під відео є посилання на наш магазин FishFish, переходь і купуй якісні матеріали для цього повідця. Всім дякую ще раз, до побачення!